Сьогодні отця Боско, отця Боско, хочу за нього кілька слів сказати, мій досвід, взагалі, враження від цього святого, бо переживаю так само такий особливий стосунок до цього святого. Знаєте, що також серед наших апостолятів є один апостолят отця Боско. Мої священичі свячення, цікаво, що також ну, провадив мене салезіянин до них, ну, на самих свяченнях, там, де був цей процес освячення, отець Андрій, пізніше наші святкування були в отців салезіянів. Ну, і <clears throat> дуже мені близька ця постать по, свя... по духу, його бачення, так, він був надзвичайно обдарованим. Папа Лев тринадцятий казав, що це найбільший харизматик церкви. Свою духовність він спер на двох колонах – Євхаристії і Марії. Це дуже великий такий наголос для нас, особливо для тих всіх, хто любить харизматичний рух. Отже ж, мета харизматичного руху має провадити людину до таїнств, до Христа. Якщо цього не відбувається, значить є якісь проблеми в цьому. Отець Боско так само дуже захоплює своїми феноменальними, глибокими снами, снами, які є дуже цікавими. До речі, слава Богу, що в нас в Україні вийшло вони в перекладі українською мовою, видавництво Свічадо. Напевно, вже тираж, пригадую, що закінчився, так? Можливо, відновився тепер, але ця книжка дійсно дуже класна, раджу вам її прочитати, дуже цікаво. Отже, від отця Боско можемо навчитися любові до Марії. Він казав, що усю свою духовність, всю свою справу він спирає на вервиці, на вервиці, материнській опіці Матері Божої. І будь-які свої дії, все, що він, скажімо так, планував, пропонував, він обдумав передусім з Марією. А також на Євхаристії. На Євхаристії цього він навчав хлопців в ораторії своїй. Звичайно, якщо так копнути глибше, ми можемо віднестися інспірацію до Філіпа Нері, який жив в шістнадцятому столітті, який також збирав у Римі хлопців і з ними працював. Ця Боско була система, <clears throat> яка е, полягала на тому, щоб віднайти в людині, кожна людина має цю трошечки добра, так, цей, віднайти це добро в людині і допомогти йому зрости в цьому, зростати, так, здобувати, зростати в цьому. Його виховна система будувалася на любові і лагідності, на любові і лагідності. Цей підхід такий великий, дуже гарний. Ну і захочу читати, читати листи, сни отця Боско, де дуже багато цікавих історій. Тут в апостоляті також Духовні настанови отця Боско, де також е, я публікував раніше ці листи. Ну і жити цією духовністю салезіанською, яка є прекрасна, яка є напрочуд постать отця Боско, потягає, потягає, так. Він, цікаво, що втратив батька в два роки. Це є щось жахливого, так, ну, фактично виростати без того досвіду батьківства, але Бог йому це допустив в такий випадку, що він сам став батьком для тих хлопців, так, для, для тих, яких притягував. Тому він став батьком в цьому прямому значенні цього слова, духовним батьком для тих хлопців. Так само Марію запросив як маму в своє життя. Нехай сьогодні в цей спомин отця Боско він з високого неба молиться за всіх нас, особливо за молодь, погублену, так легко загубитися в цьому світі і зайти на манівці гріха, за українську молодь, так, за всіх отців салезіян, які служать, це згромадження налічує, здається, більше десяти тисяч членів у всьому світі, в тому числі в Україні воно є. Отже ж, і пізнаваємо, жиймо його прекрасною духовністю, молімося через його заступництво. Нехай Отець Боско всіх нас провадить. Амінь.